Всім вітаннячка! Сьогодні у нас сімнадцяте червня, вівторок, і я розпочинаю вівторкову рубрику підказок. Буду використовувати колоди карток Дорін Вірчі, посилання вищих сил або посилання янголів. Мені дуже подобається ця колода, тому що так, це колода Таро, але тут немає таких значень, як вежа, як смерть, отшельники. Тут все значно по-інакшому. І якщо ви хочете підказку суто для себе, то напишіть мені в коментарях, і це буде підказка на тиждень. Напишіть число від одного до сімдесяти восьми. Зробіть запитання собі, хай Всесвіт вам підкаже, що важливо для вас на цей тиждень, на що звернути свою увагу, або те, що дуже-дуже вас хвилює. І хай нам підсвідоме підкаже. Вибираємо картку. І що це за підказка? Іноді ви можете відчувати, що ваш шлях заблокований, але часто це просто ілюзія. Ви можете звільнитися від перешкод, на яких ви так сильно зосереджуєтесь, вибравши інший шлях. Відверніть свої думки від негативу і замість цього уявіть собі нескінченні інші позитивні можливості, якими ви, можливо, захочете скористатися. Подивіться, дівчинка сидить за тином, а це это ограничивающие убеждения, какие-то установки, которые нам мешают. А что вам мешает отодвинуть, либо проработать их? Бережіть себе. Янгола-охоронця. Пока-пока.